В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Приберуть або тривоги, або міги. Президент України Володимир Зеленський доручив Міністерству оборони, Генштабу Збройних сил та Кабінету міністрів розробити рішення, що дало би змогу скоротити тривалість повітряних тривог, які в Україні оголошують через злети російських носіїв кинджалів. Зазначу, коли на території країни-агресорки в повітря здіймається МіГ-31К, сигнал тривоги лунає в кожному куточку України. Останнім часом такі тривоги тривали по 3 години поспіль і більше. У цей час ворожі літаки відпрацьовували до заправлення в повітрі. Нові подробиці у справі заступника київського мера Віталія Кличка Петра Оленича. Антикорупційні бюро і прокуратура повідомили про підозру ще двом особам щодо незаконної забудови парку «Нивки». Як вважає слідство, посадові особи фальсифікували документи, щоби посприяти перетворенню зеленої зони на будівництво. Імен правоохоронці не називають, проте зазначають, мова про колишнього начальника відділу департаменту земельних ресурсів КМДА та екс-керівника компанії-забудовника. Спільникам Оленича інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Нагадаю, заступник столичного міського голови отримав таку саму підозру на початку місяця. Антикорупційні органи порахували, дії посадовців завдали місту більш як 6 мільйонів гривень збитків. У Києві нині понад 3,5 мільйона жителів, 400 тисяч із них – внутрішньо переміщені особи. Здебільшого вони приїхали до столиці з територій, де тривають бойові дії. Тобто це люди, які лишилися практично без нічого. А в Оболонському районі запропонували унікальне рішення. Там для того, аби зробити життя ВПО більш комфортним, створили профільну раду. Про це ексклюзивно в ефірі Ukraine World News розповів голова Оболонської РДА Кирило Фесик.
Для них зроблено багато, багато інших заходів, які допомагають їм відчувати себе як вдома, і щоб вони не відчували себе як гості, тому що нема нічого більше тимчасового, не більш постійно, ніж тимчасове. Тому в даному випадку ми перший район взагалі в Києві, який запровадив Раду з питань внутрішньо переміщених осіб, який об'єднав навколо себе всю екосистему ВПО. Тобто це був і Бахмутський хаб, туди входить, і Северодонецький. Це рада, яка створена при нашій адміністрації, яка в себе включає і представників влади, і представників громадськості, представників самих ВПО і міжнародних фондів. Окрім того, минулого року був зроблений достатньо унікальний кейс в межах нашої країни. Це релокація Маріупольського ліцею.
Столична поліція перевірить діяльність молодиків у військовій формі, що збирають біля метро готівку, начебто на потреби ЗСУ. Напередодні біля станції Героїв Дніпра стався конфлікт із, так би мовити, волонтерами. На вимогу громадян ці, як вони себе називають, представники фонду, не змогли надати звітів про зібране. Правоохоронці затримали 5 і розпочали кримінальне провадження за статтею про шахрайство. Окрім псевдоволонтерів, викрили в Києві і мережу псевдообмінників. Поліція встановила, що працювали пункти обміну валют без відповідної ліцензії Нацбанку. Причому фальшивими були не лише обмінники, а й гроші в них. Саме завдяки заяві громадянина, якому продали там липові купюри, правоохоронці й вийшли на крутіїв. Під час обшуків у фейкових обмінних пунктах вилучили готівки й техніку більше як на 2 мільйони гривень. Ще одного злочину вдалося уникнути завдяки зусиллям працівників Бюро економічної безпеки. Вони відстежили тендер на капітальний ремонт дороги в Київській області за необґрунтовано високою ціною. Як встановили фахівці, пісок і щебінь збиралися закупити дорожче від ринкової вартості на 140%. А до цін на опори вуличного освітлення додали 234%. Аналітики БЕБ рекомендували замовнику переглянути закупівлю. Таким чином вдалося зберегти в місцевому бюджеті понад 6 мільйонів гривень. Трохи не та євроінтеграція, на яку ми чекали. Мери Києва та Брюсселя підписали угоду про співпрацю української та бельгійської столиць. Договір стосується відновлення і розвитку Києва після перемоги, підтримки культури і освіти та наукової співпраці. Схожі угоди про побратимство у Києва більш як із 70 містами. Причому 12 із них підписали вже після початку повномасштабного вторгнення Росії. Останню мер Кличко уклав під час свого європейського турне. Зазначу, в самому Києві київський міський голова не з'являвся вже тиждень. Другий рік поспіль українські агропідприємства працюють у збиток. Щодня зазнають фінансових втрат через заблоковані порти, логістичні проблеми та невисокі ціни на збіжжя. А ворог регулярно атакує аграрну інфраструктуру, знищує елеватори і порти. Значна частина сільгоспугідь замінована, велика кількість підприємств залишаються на окупованих територіях. 1 січня 2024 року перед українськими аграріями постане новий виклик. Щоби цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на 2 роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках зі 100 гектарів до 10 тисяч. Ось як ініціативу пояснив голова фермерського господарства «Аделаїда» та депутат Херсонської обласної ради Сергій Рибалко ексклюзивно в ефірі Ukraine World News.
У цьому році вперше за останні 25 років аграрний бізнес буде збитковим. І ви уявляєте, в цих умовах, коли ні в кого нічого немає, коли всі останню копійку вкладають в допомогу ЗСУ, коли всі донатять і купують там пікапи, дрони, все, що можна для того, щоб повернути нашу землю, для того, щоб перемогти у цій війні, ми вводимо 10 тисяч гектар в одні руки і дозволяємо юридичним особам робити купівлю землі. Виявляєте, що це прямий шлях до зловживань.
QR-код петиції на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи. За тиждень вона набрала майже 17 тисяч підписів. Коли буде 25 тисяч, її розгляне президент. Автор петиції – голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Він твердить, маємо разом відстояти рівні можливості для аграріїв, які підтримують ЗСУ і допомагають населенню. Українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх та залишити можливість придбати паї після перемоги. Підняти український прапор над кримським ластівчиним гніздом зможе кожний охочий. Благодійна платформа UNITED24 разом із LEGO запустила ще одну ініціативу, спрямовану на відбудову України. У межах акції розіграють конструктори, з яких можна зібрати київську батьківщину матер, кримське ластівчине гніздо та маріупольську стару водонапірну вежу. Кожна з трьох українських пам'яток створена лише в 5 екземплярах. І купити їх не можна. Тільки виграти, якщо задонатити принаймні $24. За перші 5 годин ініціатива зібрала 1 200 000 гривень. За ці гроші відбудовуватимуть українські міста, зруйновані внаслідок російської агресії. Найбільша серед зоопарків України зграя рожевих фламінго «Київзоо» переїхала до нової зимової домівки. У спеціальному вольєрі приблизно на 100 квадратних метрах є все необхідне для довгоногих красенів. Зокрема, власний басейн і пляж поміж вічно-зелених кущів. До того ж, зоодієтологи розробили для птахів спеціальне зимове меню. У ньому м'ясо-рибний фарш, мелене листя кульбаби, салат та інші фламінго-смаколики. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.